Уявіть собі життя без стресу під час годування малюка, де б ви не були. Наш бездротовий підігрівач для пляшечок на акумуляторі – це ідеальне рішення для мам і тат. Швидкий та рівномірний нагрів дитячого молока або сумішей до заданої температури тридцять сім, сорок або сорок п'ять градусів Цельсія. Відображення температури в реальному часі дозволяє точно знати, наскільки тепла суміш будь-якої миті. Антипригарна нагрівальна поверхня з нержавіючої сталі забезпечує довговічність і легке очищення пристрою. Герметичне силіконове кільце запобігає протіканню, роблячи підігрівач безпечним для використання в будь-яких умовах. Не потребує електромережі. Ви можете підігріти суміш навіть без світла завдяки вбудованому акумулятору. Портативний і зручний, ідеальний помічник у дорозі, на дитячому майданчику, на відпочинку, у ресторані чи навіть на роботі. Функція підтримки температури після нагрівання, так званий термос за заданою температурою. Підігрівач продовжує підтримувати температуру, поки ви не вимкнете його. Сумісний з різними пляшечками для годування дітей. Додамо потрібний перехідник, якщо у вас пляшечка з індивідуальним діаметром горлечка. Компактний розмір дозволяє помістити його куди завгодно. Виготовлений без використання бісфенолу А, Б П А, забезпечуючи безпечність для вашого малюка. Заповніть пляшечку водою. Закрутіть дитячу пляшечку в блок, перевернувши підігрівач догори дном, щоб забезпечити водонепроникність. Натисніть і утримуйте кнопку, щоб увімкнути живлення, і виберіть потрібну температуру. Коли рідина досягне вибраної температури, підігрівач подасть звуковий сигнал. Інтерфейс U S B заряджання дозволяє заряджати пристрій будь-де – від розетки, ноутбука, павербанка чи автомобільного прикурювача. Обирайте наш бездротовий акумуляторний підігрівач для пляшечок з дозатором або без. Просте та зручне годування під рукою, де б ви не були. З А один все тільки починається.